Михайло Головко, вам слово.
Ну, добрий вечір, студія. Дякую за запрошення. Дійсно, зараз непростий для нас час, і ми всі з очікуванням хороших новин з контрнаступу. А безпосередньо минулого тижня я був на Сході, їздив до наших хлопців на передову, і якраз напрямком Бахмуту, був в Часовому Яру, був в сторону туди, поближче до Лимана, там, де наш батальйон «Свобода» перебуває, возив їм автомобілі і старлінки, там іншу амуніцію, яку вони замовляли. Ситуація важка. Наприклад, вчора були втрати великі, 7 чоловік загинуло, тобто в батальйоні. І тому що йде потужний обстріл, і тобто шалений обстріл, йде обстріл і спротив зі сторони Росії. Є перевага у них, перевага в кількості зброї, в кількості снарядів. У нас гострий дефіцит, і це правда. І тому при таких умовах робити контрнаступ дуже важко. Тому що це будуть великі втрати. Тому що наступ робиться тоді, коли в тебе є перевага в зброї, в артилерії, в важкій техніці, коли в тебе є авіація. А коли наші союзники нам говорять про те, що ви робіть контрнаступ, а ми вам дамо через півроку, через рік там танки, дамо вертольоти, дамо літаки, але контрнаступ вже робіть, розумієте, ну це трошки неправильно, коли вони вже проявляються, ви ж замітили там заяви Макрона, там інших лідерів Європи про те, що після контрнаступу будемо сідати за стіл переговорів, будемо домовлятися. Тобто, в принципі, вони вже розуміють, що контрнаступ практично буде майже безуспішним, і тому прийдеться нам сідати за стіл перемовин. І на це вони дуже сильно розраховують, що Україна буде сідати за стіл перемовин, а ні, то буде Путін далі погрожувати, то як не Лукашенко буде заяви давати про ядерну зброю, то Запорізьку АЕС будуть взривати, чи ще якусь техногенну катастрофу, що при любих умовах ви маєте сідати за стіл перемовин. Тобто ми бачимо, що навіть це ІПСО запущено з Москви, яке підхопив Захід, ви ж подивіться після взриву на Каховський ГЕС, так? Ви ж замітили, що не було ані жодної критики, різкої засудження і так далі. В той день ООН виставляє там вітання День російської мови. Тобто, ну, в Дубаях там прапор російський виставляють на Бурдж-Халіфі, так? І тобто, і не всі говорять співчуття, о, так, трагедія, співчуття, але ніхто не засуджує як державу-терориста. Це більше сьогодні Росія, це, напевно, що злочинніша організація, ніж Аль-Каїда. Але чомусь, кажу, вони мають спокійну можливість купувати далі технології, чіпи, там, електросхеми, робити зброю.
Таку велику кількість військових злочинів Аль-Каїда точно за день не здійснює, скільки Росія.
Тобто 100% є. Я за то говорю, щоб...
Просто так порівняти.
Але ви розумієте, тобто, де, як Аль-Каїда, а як до Росії йде відношення в світі та інші країни. І не заблокували. Вони сьогодні продають нафту, вони продають золото, алмази, ліс, торгують з усім світом, і санкції не діють. Від свіфту не відключили. Ми ж бачимо, що йде якась закулісна така гра, розумієте? Ми ж чекали, говорять, да, на зброю не варто чекати, бо в першу чергу дійсно Ми зобов'язані власне думати за власну безпеку і самі робити все для того, щоб ВПК наше було потужне. До речі, ми були лідерами, там входили в десятку країн найпотужнішим ВПК. Те, що з 8 років війни до початку повномасштабного ми його не модернізували, це теж питання до нас, до нашої влади і так далі, за знищені ті всі склади. І за тих 30 років роззброєння, це теж треба всіх, певно, щоб десь свій час після війни притягувати, судити і з ними розбиратися, хто продавав ту всю зброю і хто роззброїв нашу державу. Але я хочу звести до те, що ми сьогодні мали за півтора року повністю включити потужну мобілізацію нашої економіки, нашого ВПК. Як не на території України, то принаймні за її межами, з нашими партнерами сідати розробляти. Тому що чекати, що нам дадуть, цього немає. Ми бачимо, що цього немає. Що мало бути стільки танків, передали стільки, але вони не модернізовані, у них немає активної броні. А без активної броні це ж мішені. Тобто, ви розумієте, це теж. Тому не це все так просто. І тому сьогодні, коли ми бачимо, що йде тиск на Україну, і медійно зараз йде перелом, особливо після Каховської ГЕС, що Захід не підтримав нас, не засудив Росію, і це явно стало фактором. І для мене це обурливо. Є, що почався такий шалений тиск на Україну, що от давайте тиснути і сідати за стіл перемовин. Ніби всі чекають, що наш контрнаступ має провалитися. Він буде. І він і буде успішний. Ясно, нам би хотілося, щоб ми повністю вибили ворога, але от ті заяви навіть наших там чиновників, вони теж розраховані, що на якому етапі, на якій межі буде це зупиниться цей контрнаступ, чи воно вже якби ніби вже і вирішено. В минулому році вони зернову угоду блокували нам контрнаступ на південь, в цьому році Каховську ГЕС взірвали і так далі. І це робить так, що нам давайте тільки наступати в сторону, перепрошую, Донецького напрямку, так, де найукріпленіші позиції, де 10 рядів оборони є, де найважче це робити, розумієте? Тому цей наступ, звісно, він буде дуже, на жаль, повільний, на мою думку. Тому нам не варто розраховувати, це все буде там швидко і так далі. По-перше, це раз. Наступне, що я хотів сказати, що сьогодні, знаєте, ми зі сторони власної, ми маємо в першу чергу бути на міжнародній арені активнішими. І ми розуміємо, що, можливо, ці всі прояви в сторону України, які нас десь стимулюють, затиснуть, вимагають там домовленості, всі інші. Ви ж бачите заяви. То Ватикан представника свого Матео Джупі прислав, там, то лідери там європейські там заявляють, то вони зараз цей саміт. Ми бачимо заяву Столтенберга, який каже, що немає в нас гарантій вступу в нато, і ніхто нам не скаже, коли це буде. Тобто, в принципі, вже відверто вони пояснили, що вони не бачать, поки в нас війна, в нато в нас не возьмуть. А війна в нас не закінчиться до тих пір, поки не буде звільнена вся територія. Відповідно, навіть якщо буде перемир'я, це не означає, що війна закінчена. Значить, це питання ще відкладається. Тобто ми повинні розуміти. Знаєте, як найкраще сказала в свій час наша Геніальна поетеса Леся Українка, що хто визволиться сам, той вільний буде. Кого визволять, в полон візьмуть. Це знову та сама аналогія. Тобто виявляється, що комусь вигідно, щоб Україна не перемогла, щоб цей статус-кво залишився, ну не програла і не виграла. Бо що таке перемога України? Це народження нової країни лідера, а морального авторитета, потужного в центрі Європи, до якого всі потягнуться, потягнуться ресурси, кошти і так далі, інвестиції, все. Це тою країною керувати ти не будеш, вона буде мати свою позицію. А коли ми в залежності сьогодні перебуваємо, дайте кредит, дайте зброю, звісно, легко тиснути, вимагати, давайте там через парламент, то як не Стамбульську конвенцію ратифікуйте, то одностатеві шлюби легалізуйте. Тобто, що хочеш, можна диктувати, розказувати, розумієте? І тому, звісно, що можливо є сили, які зацікавлені, щоб ми не перемогли. І ми маємо це визнавати це і розуміти, що ворог дуже потужний, дуже сильний, і щупальця його розкинуті по всьому світу, в інших країнах теж є. Тому максимальна має внутрішня бути мобілізація. Ми зараз переживаємо велику демографічну кризу, розумієте? 29 мільйонів по оцінках експертів, може навіть і тих немає. Тобто, якщо в сусідній там Туреччині в 90-х роках було населення 60 мільйонів, а нас було 52, то зараз їх 85 при Ердогану, а нас навіть 30 немає, майже вдвічі скоротилося, а вони вдвічі виросло. Чому? Тому що там якраз і такі принципи політики економічного націоналізму застосовані, там принципи підтримки сім'ї, там немає яких ЛГБТ пропаганд і так далі. Будується сильна держава. А в нас, навпаки, ворог зсередини намагається розкладати. Ті з одної сторони ракетами вбивають, знищують, ті зсередини сім'ю руйнують. І тобто, як нам рухатися? Тоді ми повинні, друзі, для себе розуміти, що зараз непроста ситуація. І без максимальної мобілізації, про те, що я вже рік говорю, це вже півтора року там ця війна триває, я не бачу. Сьогодні Шмигаль хизується, що вони 2,4 ріст економіки зростає. Я не бачу цієї активності, доступних кредитів, створення робочих місць і так далі. Сьогодні великий кадровий дефіцит, голод, і тому всі підприємства це зазнають, тому що масова мобілізація це і дає знаки. Ми повинні для того шукати інші альтернативні речі, які би могли запустити в першу чергу наше ВПК. Можливо, навіть це все робити на території інших держав, не в союзи ті входити, партнерські відносини з ними і так далі. Тому є позитивна тенденція в Росії. Та ситуація там теж, як то кажуть, недобра для нас вона добра, для них не дуже. Вся ця клоунада з Пригожиним, все інше, я тільки коротенько завершу. Це говорить про те, що дійсно Путін боїться і готує таку, знаєте, шоу про нібито опозицію і так далі. Зрозуміло, що Пригожин – це проект ФСБ. Це буде проект, який відповідати за критику армії, яка провалила війну в Україні.
Вони її будуть фінансувати, і, звісно, і коли будуть вибори, то скажуть, що ви що хочете поміняти Путіна на неадекватного Пригожина, то вже краще хай буде і Захід, і всі інші будуть казати, хай краще вже залишається Путін. Це в них своя там гра. Ми на це не повинні дуже звертати увагу. Ми повинні розуміти, що не так просто буде Росію завалити, якщо її сьогодні підтримують на рівні там домовленості з Байденом, в нього є, і це ми відчуваємо, тому що нам заблокували ленд-ліз. У нас нема ленд-лізу. Коли Америка дала Сталіну ленд-ліз, вони Сталінград відбили і Москву. А сьогодні півтора року пройшло війни, ленд-ліз, який був підписаний закон, двома палатами прийнятий, двома партіями, він заблокований. Жодного літака, жодного танка по цій програмі, нічого немає. Чому вони блокують нам це в Білий дім, я не розумію. Таке враження, що вони не зацікавлені теж в якійсь нашій феноменальній і різкій швидкій перемозі. Кому це вигідно, ну це вже самі приймайте рішення. Але вже весь український народ розуміє, бачить, що є спротив, є блокування і є перешкоди, і не так легко всі зацікавлені, щоб хотіли, щоб Україна швидко перемогла і виграла в тій війні. Дякую. Тому максимальна мобілізація, ставка на власне ВПК, згуртованість нації, знімаємо рожеві окуляри, 2-3 тижні там і всіх тих Арестовичів, Обрестовичів, які там розказують байки, відкидаємо в сторону. Ми розуміємо, що в нас серйозні противники, війна може бути надовго. Оце ми прекрасно повинні розуміти. І що ворог ні перед нічим не зупиниться. І навіть ми не повинні відкидати той факт, що при нашому контрнаступу вони взірвали ГЕС, і за яку ніхто не засудив. А завтра вони можуть зірвати Запорізьку АЕС і скажуть, що це теж зробили ми руки.
Пане Михайло, давайте іншим гостям дамо пару слів сказати.
І що ми нашому... Ні, я маю на увазі це теж.
Бо наш же ефір буде продовжуватися.
Тому кажу, ми маємо готові бути до всього.
Ви будете мати ще слово.
Ворог дуже, дуже лицемірний і ворог дуже агресивний. І...
Кожен отримує слово, пане Головко.
Висновки і підсумки.
Ну, дивіться, справа в тому, що ми живемо в історичний період і, знаєте, сьогодні річниця знищення Запорозької Січі в 1775 році, коли Катерина зруйнувала.
Так.
Тобто ці намагання, де завжди десь покладання на чужі сили або домовленість з Москвою призводила для нас до могили для української держави. Так в свій час сказав Ярослав Стецько. І ми сьогодні теж повинні розуміти, покладаючись на чужі сили чи домовлятися з Росією, це призведе крахом для української держави. В жодному разі цього не повинно бути. Ну, коли дискутували по будапештському формату, це дійсно це вже історія, ми не повернемо. Але це болючий урок для нас виявився, тому що нас роззброїли спільно Захід України, Британія, Сполучених Штатів, І, відповідно, і Росія роззброювали, і не тільки ядерну зброю забирали, літаки, бомбардувальники, тут 22 М3 різали. Вартість такого літака 1 мільярд доларів. У нас 30 понад їх порізали. Офіцери плакали, це унікальна зброя, її називали смерть авіаносця, він який може летіти через 12 тисяч там кілометрів туди і назад до Америки без заправки. Це унікальна зброя. Ми мали все. Ракети віддавали за газ, розраховувалися, склади взривали, танки продавали, понад 3 тисячі танків, там РЗСО. Все ж літаки розпродували. Тобто система йшла, проблема номер один була, це в нас. Ключова відсутність національної еліти. Тобто за 30 років ми не могли продукувати власну еліту. В нас була номенклатура Радянського Союзу, продовження СРСР, повністю контроль бізнесу Москви. Ми жили в медіапросторі Москви, у нас панував руський мір, руський бізнес. І, відповідно, всі українські сили там вони були на маргіналі, тобто максимум на місцевому рівні. Тобто те, що націоналістів десь допускали. І лише Майдан зміцнив трошки ситуацію, змінив і дав шанс. Правда, ми не використали його до кінця, і тому ті плоди ми зараз пожинаємо. Пожинаємо те, що ми не підготовилися до протистояння. Бо, як говорить наука завжди, що хочеш миру, готуйся до війни. Тобто, щоб ми були в безпеці, і майбутнє наших дітей було в безпеці, у нас має бути сильна держава, сильний ВПК, сильна економіка. Ми маємо створювати продукцію високої доданої вартості. Ми маємо ліквідувати наше сировинне прокляття, оцеї типу залежності на олігархів бізнесу виключно на експорт і сировини. Цього має бути крах цьому. І я не бачу навіть сьогодні, під час війни, що ми в тому напрямку просуваємося. От найбільше, що мене болить. Тому що ми платимо надто дорогу ціну. В нас гинуть краще з кращих, в нас гине цвіт нації, це нова генерація, яка мала би будувати, розбудовувати цю країну, давати її майбутнє. Це не те біосміття, яке в Росії зганяють з тюрми, зеків і так далі. І Путін може їх ще мільйонами туди гнати на убій. І там ніхто не встане. Там країна диктатор, де панує диктатура, це відстала держава, там є Путін, це новий Грозний, цей самий, як він, вагнерівці, Пушилін, це, як він, Петро Боже, я вже забув його прізвище.
Пригожин. Пригожин.
Пригожин.
Пригожин, от, Пригожин.
Пригожин.
Пригожин – це новий опричник, там нічого не міняється. Тут вся історія, яка там була, вона така і є. Але ми повинні розуміти, що біля такого сусіда ми ніколи не будемо в безпеці, поки ми не розруйнуємо цю державу, не зруйнуємо ту недоімперію, розвалимо її зсередини, що ці всі війну їм треба перекинути на їхню територію. Може, найвдалий би, на мою думку, був контрнаступ, це захід через Білгородську область. І взяти в кільце ту саму ж Луганськ і так далі. І байдуже, що там обурюється дуже сильно Захід, бо вони переживають з цього приводу. Вони не переживають, коли вони луплять по наших дитячих будинках, по наших лікарнях, коли по мирних жителях. Я не бачу стурбованості, коли взривають ГЕС і людей топлять просто такі, це практично геноцид. Ми сьогодні переживаємо геноцид, але ми бачимо мовчазну згоду. І мене це найбільше обурює, розумієте, сьогодні найбільше обурює. Тому ми маємо зняти з себе рожеві окуляри, ми маємо розраховувати на свої сили, ми маємо бути агресивнішими і вимогливішими до Заходу, і не маємо ми соромитися там щось, ой, а то, а сьо. Вони зобов'язані, бо вони нас роззброїли. Вартість 1800 ядерних боєголовок сьогодні оцінюється не то що в мільярди, може й в трильйони. Тобто, що такий арсенал збудувати, те, що ми віддали. І перепрошую, а ми за це, Чалий чітко сказав, що нічого не отримали. Нічого не отримали. Нас просто обдурили. Тому ми не маємо нічого соромитися, ми маємо ставити вимоги, і вони хай виконують свої зобов'язання перед нами. Але в той же час без запуску власного ВПК і власної економіки ми ніколи не зможемо перемогти ворога. Дякую.